Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я хочу започаткувати нову рубрику відео з щотижневим поточним аналізом крипторинку. Отже, давайте почнемо. На сайті криптобульбашок є як зелені, так і червоні монети за останній день. Серед лідерів росту наступні альткоїни: Hex, Rune, C A S, Akash. Індекс страху і жадібності на рівні п'ятдесят п'ять. Непогано знизився на фоні зниження біткоїна і зараз знаходиться в зоні жадібності. Ще трохи і перейде в нейтральну зону. Індикатор альткоін сезону тримається на приблизно тому самому рівні. На сьогодні це сорок один пункт. Зараз ще далеко до показників альтсезону. Переходимо до графіка біткоїна. Ціна біткоїна ще трохи знизилася і опустилася назад нижче жовтої трендової лінії. Ціна доходила майже до шістдесяти тисяч. Не бажано опускатися нижче шістдесяти тисяч і закріплюватися там. Можливо, зараз сформується фігура перевернуті голова з плечима, і ми з поточних цін будемо рости на тест вже білої трендової лінії в районі приблизно шістдесят сім тисяч. А може, спочатку підемо на ретест п'ятдесят шість тисяч, а вже потім сформуємо фігуру подвійне дно і буде ріст тих цінових значень. Найгірший варіант, який я зараз допускаю, це зниження на тест глобальної трендової лінії росту в районі приблизно п'ятдесят три тисячі. Там же проходить у нуль шістсот вісімнадцять рівень по Fibonacci. Індикатор Stochastic R S I на денному таймфреймі направлений в напрямку зниження. Запас для зниження ще значний. На чотирьохгодинному таймфреймі ми навпаки в зоні перепроданості. Також позитивним фактором є ріст по S and P п'ятсот. Тому, можливо, перший варіант із ростом з поточних цін більш вірогідніший. По M A C D сформувався також сигнал на зниження. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелей. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до ВІП-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до ВІП-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Графік майже ідентичний біткоїну, також ціна продовжує знижуватися. Але є і відмінність в тому, що ефіріум показує меншу силу, ніж біткоін. Якщо біткоін коригувався тільки до нуль п'ятого рівня по Fibonacci, то ефіріум вже протестував і нуль шістсот вісімнадцятий рівень. Також якщо у біткоїна до глобальної трендової лінії росту ще великий запас падіння, то у ефіріума ми вже раз тестували її як підтримку і зараз майже біля неї. На графіку вона відмічена зеленим кольором. Індикатор Stochastic R S I на денному таймфреймі також направлений в напрямку зниження. Показники вже майже прийшли в зону перепроданості. По M A C D сформувався також сигнал на зниження. Найближча зона підтримки у ефіріума зараз знаходиться приблизно на рівні дві тисячі вісімсот вісімдесят, а найближча зона супротиву на три тисячі двісті сімдесят доларів. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Показники трохи знизилися, зараз на рівні п'ятдесят чотири цілих сім десятих. Найближча зона підтримки знаходиться на рівні п'ятдесят п'ять цілих одна десята, а найближча зона супротиву на рівні п'ятдесят чотири. Приблизно на даному значенні зараз проходить і глобальна трендова лінія росту домінації, яка триває ще з дві тисячі двадцять другого року. Остання спроба пробити дану трендову лінію була невдалою, але рано чи пізно вона буде пробита, і тоді у нас з'являться шанси побачити довгоочікуваний альтсезон. Давайте також поглянемо на графік S and P п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотового біткоін E T F. Якщо буде корекція на S and P п'ятсот, то біткоін буде знижуватися. Найближча зона підтримки по S and P п'ятсот зараз знаходиться на рівні попереднього all-time high п'ять тисяч двісті шістдесят, а найближча зона супротиву на п'ять тисяч сто двадцять доларів. Якщо не втримається дана підтримка, то наступною ціллю буде тест білої трендової лінії росту, яку не бажано пробивати для подальшого росту як S and P п'ятсот, так і крипторинок. Індикатор Stochastic R S I на денному таймфреймі в зоні перепроданості, і найближчий час може сформуватися перетин лінії на зниження. По M A C D поки що йде ріст. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу на наступні три новини. Перша новина. Інтернет-магазин Tesla додав Dogecoin як платіжний засіб. За мемкоін можна придбати тільки обрані товари. У розділі поширених запитань користувачам рекомендується шукати символ Dogecoin поруч із кнопкою «Замовити». Згідно із сторінкою підтримки, щоб придбати товар у магазині Tesla, за допомогою мем-криптовалюти необхідно володіти гаманцем Dogecoin. Ілон Маск продовжує підтримувати даний мемкоін, думаю, не буде помилкою мати його у своєму криптопортфелі. Друга новина. Криптопідрозділ онлайн-брокера Robinhood отримав від комісії з цінних паперів бірж США СЕК попередження про можливе подання позову. Йдеться про повідомлення Велса. Це лист, у якому агентство повідомляє, що виявлено порушення законодавства про цінні папери, і справа може дійти до суду. Як бачимо, крипторегуляція тільки посилюється, тому при виборі монет у свій портфель треба звертати увагу, чи немає судових позовів від СЕК до даних проєктів. І остання новина, на яку я хотів би звернути вашу увагу, у десять ікс Research вказали на негатив токен анлоків і слабкість ефіріума. Вони виділяють наступні моменти. Велике розблокування монет може негативно вплинути на ринок альткоїнів, вважають у десять ікс Research. Також аналітики заявили про нездатність ефіріума перевершити першу криптовалюту. Поточний бичачий цикл криптовалютного ринку може виявитися коротшим за попередній і навряд чи завершиться великим раллі альткоїнів. Про це заявили аналітики десять ікс Research. В принципі, я погоджуюся з даними аналітиками.
На відміну від попереднього циклу, всі нові альткоїни, які виходять, вже мають роздуту капіталізацію біля мільярда, то і більше, що потенційно значно зменшує майбутній ріст даних монет. Тому моя думка, що в цьому циклі сидіти і чекати до останнього альтсезону, який дасть вам десятки іксів, буде помилковою стратегією, і треба час від часу забирати профіт. На сьогодні це все. Якщо вам подобаються такі огляди, пишіть в коментах і будемо їх проводити раз чи два на тиждень на регулярній основі. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.